Постскриптум. Вже декілька днів готую, монтую відео про найкращі троянди мого садочку. І такий настрій, що навіть руки опускаються. Я не знаю, колись цьому кінець буде, чи ми приречені до цього. Оце лише квіти піднімають настрій. Лише квіти. Прийдеш до них, вони живуть своїм життям, квітують, квітують, ніби й немає війни. Дуже, дуже важко це все. Кожного дня, кожного дня наша Одесочка, кожного дня Харків, Херсон, Суми, Запоріжжя, коли ж це і так далі, друзі. І коли ж це закінчиться? Здається, що світ зійшов з розуму. Просто зійшов з розуму. Не лише в плані війни, а в плані розумовому теж. Зайдеш на платформу TikTok, літні жінки таке розказують, такі гнуть. Нецензурщина така, що навіть вуха в'януть. Що ми залишаємо дітям? Господи, Господи, куди ж це все котиться? Таке відчуття, що дурні люди приходять до влади, які керують нашим життям. От так якась тобі бабка з тим ге, що лиється в наші вуха, вона керує світом, керує нашими дітьми. Діти слухають і думають, що це так потрібно. Господи, оглянься. На жаль, живемо в такий час, коли кожна хвилина може бути останньою. Бо ж не знаємо, де ото недолуге впаде, на голову чи поряд. Тобто, друзі, черговий раз на думку спадає вислів «живемо та втішаємося сьогоднішнім днем». Вибачте за емоції.
Доброго раночку моїм любим глядачам, прихильникам каналу Побачення з квітами. Одещина, північно-східна її частинка. Друзі, по-перше, хочу привітати всіх нас з такою чудовою цифрою, як 10 тисяч, вже навіть трішки більше, але сама цифра присутня <laughs> на каналі. Тому я всіх нас вітаю. Звісно, переглядів набагато менше в мене чомусь. І не знаю, можливо, комусь хто підписався, не подобається мій канал, можливо, комусь вже щось інше дивиться, можливо, часу нема, можливо, ну, якась причина є, але в будь-якому випадку я дякую всім. Друзі, давно в мене така визріває думка відзняти відео на рахунок наших троянд. Хоча ще сезон не закінчився, сезон квітування ще в розпалі, я б так сказала, але вже деякі троянди себе показали, і я дуже хочу, щоб ми з вами разом обсудили цю тему, обговорили цю тему, які троянди найвитриваліші серед усіх тих, які у нас є, у мене, у вас. Можливо, ви підкажете, і це відео буде корисне тим, хто хоче зробити вибір, і щоб не купляти все те, що у нас, що ми бачимо, ой, там десь почув, там десь. Можливо, це все залежить ще від регіону. Кожна троянда веде себе в окремому регіоні по-іншому. І ось, наприклад, у нашому південному багато сортів дуже полюбляє бронзівка, а багато сортів просто спікаються на сонці, не встигнувши навіть розкритися. І от чомусь дуже хочеться, щоб підібрати такі сорти, які були б витривалими до сонця, до бронзівки, до дощу, щоб вони довго тримали квітку, щоб квітка, ну, аромат, я вже навіть аромат не враховую. Мені хочеться бачити от гарну, приємну квітку, а не споплюжене бронзівкою або сонцем Ну, ось, наприклад, Олександра оф Кент, дуже гарна троянда. Ну, дуже гарна. Я просто її обожнюю. Але ж декілька днів, 2 дні, все, і все. І немає краси. Що не скажеш про ювілей принца де Монако. От тримається він на будь-яких умовах, на будь-яких погодних умовах, на будь-яких, ну, тобто, все у нього добре. А ще, друзі, скажу, що наші думки, перед тим, як ми обговоримо деякі сорти, можливо, я буду окремо, тому що у нас дуже вітер і неможливо знімати троянди, показувати вам троянди і розповідати. Можливо, я зніму його деякими частинками і потім сформую. Але основне я хочу вам сказати, що у нас пішов дощ. <laughs> Перед основним я хочу вам сказати, що у нас пішов дощ. Вчора в своєму відео останньому, крайньому, я вам показала дощ. І якби викликала його, як вірно сказати. Тому, ну, хочу сказати, що думки матеріальні. Тому навіть подумками викликайте, хоча прогноз не показував. Так, дощик був зовсім маленьким, але рослинки, он, земля все рівно стріскана, але рослинки отримали верхню листове зволоження і то ось так, друзі. Давайте порозмовляємо на тему, які троянди у вас, у ваших садочках найвитриваліші. Я дуже хочу, щоб ви були активними і підтримали цю тему, щоб кожен зробив свій вибір. Тому що я буду свої троянди, мабуть, трішки, ну, ті, що негарно себе ведуть, я буду їх прибирати. Мені дуже не зайшли остінки. От не мої і все, вже як я чекала на них. Ну, деякі, звісно, я залишу. Деякі є такі, що я, ну, просто не можу від них відмовитися. А від деяких, мабуть, відмовлюся. В наших південних областях остінки ведуть себе, ну, не найкращим чином. Тому, друзі, дякую всім за активність, за увагу, за перегляди. Не забувайте мене підтримувати, не забувайте підтримувати мій канал.
Переглядом до кінця і вашою думкою на рахунок найкращих ваших троянд. Всім вдячна за теплоту слів і за те, що ви зі мною. Троянда Леонардо да Вінчі. Йде 12-й день квітування троянд. Ну, вон перші починають старіти. Перші, ну, знову ж таки, можливо, дощ посприяв. Неодноразовий дощ, було декілька їх. Причому вночі трішки поляпав, трішки, друзі, до речі, цього року, раніше я не поміщала бронзівки на Леонардо да Вінчі, цього року її дуже багато. Здається, що ці шкідники нас атакують з усіх сторін. І ніякі мисочки їм не допомагають, ніякі хімічні препарати. Я оприскувала мавріком. Один день, здається, лише не було, один-два дні не було цих бронзівок. Все. Потім знову їх було вдосталь. Троянда Easy Does It. Ну, тут однозначно, що вона потрібна в садочку. Гарно тримається, я вже не перший раз розповідаю про неї. Минулого року окреме відео про неї відзняла. Гарно тримається, довго тримається, можливо, не наскільки, як хотілося, але за рахунок кількості квітів вона виглядає завжди квітучою. Ну і її квіточка теж гарно тримається до дощу й до спеки. Бронзівка з'являється, все-таки вона з'являється на цій троянді, але не наскільки, як на інших. Троянда флорибунда Ангела, яку я веду як плетисту. Ця квітка вже є улюбленицею багатьох садочків, також і мого садочку, в моєму садочку це теж улюблениця. Вона дуже рясно квітує, має легенький аромат.
Троянда приємна, квітує як на північ, так і на південь, тобто з обох сторін кущ уквітчаний, рясно уквітчаний. Тому, друзі, теж, в кого її немає і хто бажає зробити вибір в її сторону, тож рекомендую вам її. Троянда японської селекції принцеса Міюкі. Кущ тримається добре, широкий, гарний, розлогий, квітку тримає довго, квітка велика. На сонці, на дощу тримається гарно. Поруч з нею зростає троянда Шехерезада. Теж японочка, теж гарно витримує нашу спеку. Гарна квітка. Після дощу теж з нею все окей. Троянда Торнадо. Мініатюрна, бордюрна чи спрей. Не знаю, до якої групи відносяться вони, але трояндочки завжди тримаються стійко, гарно, квітують добре, ні дощ, ні сонечко їм не заважають. І навіть бронзівки не дуже на них сідають. Троянда флорибунда Сінко де Майя. Теж мені подобається як формою квітки цікавою, так і рясним квітуванням. Троянда здорова, квітів багато, можливо, не наскільки довго теж тримає саму квітку, але їх багато і за рахунок кількості теж виграє. Троянда Лампіон. Теж рясно квітуча, теж багато квітуча. За рахунок кількості квітів квітує постійно. Бронзівка, правда, полюбляє її, але якось не так помітно, як на інших.
Троянда мускусна Poppy Rose. Троянда дуже витривала. У мене ще молоді кущики, я їх ще не вивчила, але взагалі троянда дуже довго тримає квітку. І ось таке яскраве п'ятно. Я думаю, що наступного року це вже будуть повноцінні кущики, а не декілька, декілька гілочок. І теж буде гарно поводитись. Троянда шраб або напівплетиста Лавіла Кота. Ось ця квіточка теж заслуговує уваги і має місце бути. Звісно, велику роль грає ще колір квітки. Якщо вам подобається ось такий мідно-персиково, червоненький, помаранчевий, мінливий колір, мінливий, грайливий. Ось такий пуп'янок розпускається, бутон. Ось така квіточка. Красуня. Красуня. Троянда флорибунда Cherry Girl. Ось ця дівчинка дійсно заслуговує бути у кожному садочку. І я навіть тепер жалкую, що я її висадила не в тому місці. І, можливо, навіть зроблю заміну деяким своїм трояндам ось даним кущиком. І, мабуть, я б теж хотіла мати її в монопосадці. Даний сорт троянди квітує пізніше. Він затримується з квітуванням, в числі останніх в сезоні. Квіточка такий приємний, не темно-червоний, а приємний, світлий червоний колір. Дуже, дуже варта. Гарний широкий кущ, багато квітів, здорова троянда. Приділіть увагу. Троянда 4 сезони. Вважається ґрунтопокривною, але якщо її підняти на опору, дати її місце бути виткою, вона теж непогано поводиться і теж гарно тримає квітку, квітує не спочатку, а десь ближче до кінця квітучого сезону троянд, першого сезону.
Чайно-гібридна троянда Хартс. Дуже довго тримає квітку, дуже струнко, гарно. Квітка сама дуже гарна. Італьяночка Дольчеца. Варта уваги, стійка, дощ, спеку витримує ідеально, квітку тримає довго, тому рекомендую. Троянда Сола. Відноситься до японської селекції. Троянда цікава, рясноквітуча, довгоквітуча. Має ось такий колір кави, гірчиці, попелястий. Тобто тут декілька кольорів, зібраних в одній троянді, теж витривала і заслуговує на увагу. Троянда Аспірін, троянда флорибунда чи троянда ґрунтопокривна. Довго квітує, квіточку тримає добре. Навіть після квітування ось залишаються такі зірочки, які теж приємно виглядають. Гарно нарощує кущ, можливо, потрібно інколи її витримати час для того, щоб дочекатися гарного куща. Ну, оце було в моєму випадку. Багато гарних відгуків чула про троянду Дафна. Я її маю, але, на жаль, гарного вигляду я ще не можу показати даного куща, тому що він в мене тут зростає в тісному сусідстві, і краси самого куща я ще не бачила, але я помітила, що квітка тримається, ну, 2 тижні, це точно. Ось тут є квіточка, вона зростає в гіпсофілі. Гіпсофіла зайняла весь простір. Квітка виглядає цікаво, ніби трішки прикрита, вона не така повна. Не можу дістатись до квіточки. Ось так гарно виглядає вона зверху. Має такий ніжний рожевий колір.
Приємна. Ось так вона розкривається, але, друзі, не показник, тому що вона притінена. Коли відквітовує квіточка, вона стає блідою, але тримається. Ось найперша квітка, мабуть, там лише осипається. Вона вже давно розквітувала. Тобто троянда Дафна теж дуже витривала. Троянда японської селекції. Троянда Флорибунда, ювілей принца де Монако. Дуже цікава, але чомусь на камері вона не передає своєї краси. Споглядати її без камери набагато цікавіше і приємніше. Ось такий перехід кольорів від темного до світлішого. Він дуже-дуже мені подобається. Дуже. Вже коли закінчує квітування, він ось стає таким. Але серединка там, вона ж білесенька. Подивіться на цю квітку. Ну, дуже гарний, дуже-дуже гарний. Квітку тримає довго, витривала, бачу вже ось шипшину викинула, я й не помічаю. Квітку тримає довго, кущ здоровий, гарний. Рекомендую. Красунечка Ешлі. Чайно-гібридний сорт. Має перламутрово-рожевий колір. Дуже гарні мережені пелюстки. Троянда витривала, стійка до погодних умов, витримує як дощ, так і сонце. Тобто троянда варта уваги. Маю такий же самий сорт, але ж білого кольору, теж дуже цікавий, особливо в парі. Принцеса Айко стійка до погодних умов, витривала, довго тримає квітку, рекомендую. Троянда Флорибунда Шакенборг. Якщо бути чесним, я ще не вивчила цю троянду. Був момент, коли я її пересадила. Вона затрималась, звісно, в рості. Тепер вона в мене зростає під горіхом.
Тобто деякий час в день вона дуже притінена. Можливо, тому трішки витягується і трішки нахиляється, можливо. А взагалі в неї дуже ніжний, приємний колір. Квітка не така велика, як інколи нам хочеться. 6:00 ранку, щоб ви розуміли. Трудяшки наші вже працюють і працюють. І що я хотіла на рахунок сказати цієї троянди? Ось найстарша квіточка висвітлюється. Найстарша висвітлюється, а молоді поводять себе доволі непогано. Якби вона зростала на сонці, можливо, вона спікалася. Я тут не можу сказати, але взагалі троянда непогана. Троянда Bright Side після дощової зливи виглядає стійко, добре, красунечка. Ось такі в неї гарні пуп'янки, які хочуть розкритися. Ось така в неї серединка. Трішки ніби зайвого розкрилася після дощу, якби таке блюдце зробилося з квіточки, але все рівно тримається гарно. Ось вона красунечка. Красунечка. Кущик невисокий, сантиметрів до 50, але квітів дуже багато і рясне квітування, одноразове, тобто заслуговує на увагу. Троянда Bright Side. Троянда Омаж Барбара. Красуня, красуня, чарівна красуня. Велична, має гарний колір. Ось цей такий оксамитовий по краю пелюстки колір, здається, ніби вона припалилася. Така вона собі є, лиш починає розкриватися, немає такого. Потім вона набуває ось такого темнішого кольору.
І дуже-дуже гарно виглядає це троянда таке. Вона навіть не червона, вона темна. Темний має колір і дуже мені подобається. Але, як завжди, я її висадила не в тому місці. Їй потрібно дати краще місце, але кожне пересаджування – це ж стрес для рослини. Тому хай вона тут собі росте, можливо, я її десь ще повторю в себе. Квітку тримає довго. Вона підходить як на зріз, так і просто як декоративна в садочку. В даному відео я показала свої найстійкіші сорти троянд. Більшу перевагу віддаю флорибундам, тому що вони найквітучіші, багатоквіткові, рясноквітучі. Хоча чайно-гібриди та шраби теж деякі дуже тішать. Я вже навіть не враховувала аромат, тому що в наших південних умовах аромат то вже таке. Мені хочеться, щоб бачити гарну картинку в своєму садочку. Ну, ось такий мій вибір. Любі мої глядачі, я надіюся, ви прокоментуєте, напишете свої найвитриваліші рясноквітучі сорти троянд. І ваша підказка буде корисна не лише мені, а й багатьом початківцям. Отак. Наперед дякую вам за підтримку каналу Побачення з квітами. Ваші вподобайки та перегляди допоможуть розвиватися каналу. Також дякую за репост. До зустрічі, друзі! І всім мирних, тихих ночей. Слава Україні! Слава героям України!